Сезон болгарського перцю у розпалі. Відтак вже близько двох тижнів можна спостерігати значне подешевшання цього популярного овоча. Які ціни на ринку, дізнавались журналісти Терену. Так, у продажу є болгарський перець двох видів – червоний і жовтий. Ціни на ринку коливаються від сорока до шістдесяти гривень за кілограм, тоді як, приміром, у липні цей овоч коштував в середньому сто гривень за кілограм. Загалом вартість залежить від розміру та кольору плоду. Жовтий дещо дорожчий, однак популярнішим серед покупців все ж є червоний, помітили продавці.
Популярним тепер є не тільки червоний, а й жовтий перець. Стиглий, на корчах є багато, дозріває практично масово, ну і покупців тепер бракує нам.
Везуть перець до нас із Закарпаття, Борщева та Заліщиків. Триватиме сезон ще орієнтовно місяць.
Вересень, жовтень його яке направлено найбільше. Тепер в цьому році дозрівають овочі всі і фрукти приблизно тижнів два раніше, тому, можливо, і сезон закінчиться швидше.
Покупці, з якими поспілкувалися журналісти Терену, перець люблять та готують із нього чимало різноманітних страв.
Тушу, закручую хлопцям на Зе Се У, на Могилів-Подільську бригаду передаю завжди в баночках, фарширую обов'язково. Це моя улюблена страва. Все, що смачне з перцем, ми все любимо, вся родина, всі любимо. І хлопці також там на передовій також полюбили мої закрутки.
Я його вживаю, коли пора року перцю. Тобто, якщо він літом, значить я його в більшості вживаю літом. Запікаю, тушу, по-різному. Якщо я вдома, то я його беру з грядки. Якщо я в Тернополі, то я його купую в магазині.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.